Вітаю, любі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні, як завжди, хочу поділитися з вами нашою новою історією. А вам усім бажаю приємного перегляду. Марічка ось уже третій рік, як їздила на роботу за кордон. Спершу було страшно їхати у чужу, невідому країну, але вибору в жінки не було. З чоловіком вони більше як 8 років у шлюбі. Весь цей час жили біля її мами. Але ж тепер настав час своїм куточком охазяйнуватися. Василь мав роботу з гарним доходом, тому залишився вдома. Був грудень місяць. Марічка попередила рідних, що приїде ближче до Нового року. Хотілося б свята зустріти у колі рідних. Плани жінки перебила двоюрідна сестра Марічки, яка зателефонувала прямо посеред ночі. Невже щось з мамою сталося? Подумала заробітчанка. Наталю, привіт, щось вдома трапилось? Марічко, трапилось. Та ще яке трапилось? Поки ти по своїх роботах їздиш, твій Василь з сусідкою Галькою гуляє. Та бути такого не може, щоб мій любий Василь... Сестричко, та невже ж ти думаєш, що я можу тебе обманювати? Уже все село про них говорить, а вони й не переховуються. Відкрито ввечері попід ручку гуляють. Теж мені солодка парочка. А з мамою як? Маму твою у будинок для престарілих виперли, щоб не заважала їм жити. Я хотіла було завадити, але не встигла. Їздила її навідати, мені її не віддають. Сказали, лише рідня може забрати. Марічка вже не чекала, коли закінчиться її робоча зміна. Полетіла додому швидше, довелося заплатити компенсацію, але нічого. До хати дібралася під вечір. На вулиці брав сильний мороз, почав падати сніг. У домі горіло світло. Жінка зайшла всередину без стуку. На дивані обіймалися та цілувалися ці два голубки. Таки сестра правду сказала, Василь їй зраджує. Чоловік з несподіванки аж язик прикусив. Зате Галька не розгубилась. А ти чого тут? Ми тебе не чекали. Дійсно, що я можу робити в власному домі, так ще й без запрошення? Василю, де мама? Мама на курорті відпочиває. Невже ти думала, що мені нічим зайнятися, окрім як твою маму доглядати? Це діло дочки, а не зятя. Яка ж ти сволота, негайно віддай мені гроші, які я тобі перекидала, і забирайся на всі чотири сторони зі своєю бабою. Які ще гроші? Твоїх грошей немає, а жити я з чого мав? Чи ти думаєш, що з твоєю мамою я сидів безплатно? Марічка більше нічого не говорила.
Жінці було бридко знаходитись в одній кімнаті із цими двома зрадниками. Нічого більше не сказавши, вона взяла свою валізу та пішла на двір. Вирішила, що цю ніч переночує у сестри. Вранці розбереться із цим. Нещасна йшла темною вулицею, ледве переплітаючи ноги, які геть уже замерзли від холоду, а з очей лились сльози. Чи могла вона знати, який подарунок приготує їй доля напередодні зимових свят? Аж тут раптом Марічка почула, як хтось її покликав. Обернулася подивитись, а позаду неї біг Степан, її перше кохання. «Привіт, ледь тебе наздогнав. Ти куди це посеред ночі прямуєш? Твій дім в іншій стороні». «Марічко, ти плачеш? Так, ану давай швиденько до мене. Треба тебе зігріти та заспокоїти». Поки Степан на кухні заварював чай, Марічка розповіла все, що з нею трапилось. Вона ніколи нікому не скаржилась на своє життя, а Степану довірилась. Щоб заспокоїти колишню кохану, чоловік пригорнув її до себе та почав гладити по волоссю. Чомусь Марічці здалося, що тепер у неї все буде добре.